Шановні голубіводи, хочу вас всіх привітати із цим великим праздником, святом Пасхи, Воскресінням Господнім. Особливо хочу привітати своїх голубіводів Черняхівщини, старожилів, це і Миколи Івановича Триценка, Лайчука Вітю, Сашу Маліновського, на чиїх голубах я виріс, з чиїми голубами в мене пройшло моє дитинство, тому що купити голуба у таких голубіводів — це було вищий пілотаж. Тому я хочу в це свято привітати їх, побажати їм здоров'я, Божого благословення, успіхів, всього найкращого. Хочу також привітати голубіводів Черняхівщини, от гонщиків молодших трошки, які теж віддають багато сил, наснаги, здоров'я, фінансів у нашій коханій справі. Це і Шнуркованюк Толік, і Петренко Сережа, Ткаченко Вова, Швець Сережа, Сахненко Толік, брат мій Вовчик. Я хочу їм теж побажати здоров'я, наснаги і всього найкращого у їхній справі. Хочу також побажати всього найкращого. Ми молимося за їх, нашим голубіводам Собченку Міші і моєму найкращому товаришу Васі, який, не побоюсь цього слова сказати, є найкращим гонщиком України. Повірте мені, не було ні одного голуба, якого б Вася за місяць не зміг підняти. Не було. Відповідаю за свої слова. Тому що людина, бували такі дні, що 10-15 раз всіх голубів загружала в клеточку, виносила там 50 метрів, 100 метрів від хати, вітер сильний проти вітра, і кидала 10-15 раз на день. І через місяць летіли всі, навіть трупи. Отже, хочу їм побажати скоріше, щоб вони до нас повернулися і радували нас своєю присутністю. Також хочу побажати здоров'я людям, які вносять великий вклад у популяризацію миколаївської птиці. Завдяки їм ми знайомимося, завдяки їм ми знаходимо птицю, яка нам потрібна. Завдяки їм ми знаємо людей, які розводять ту чи іншу птицю того чи іншого напрямку. Це і Саша Ковальов, Саша Вальковський, це і Ігор Мисник, Діма Позняков. Я хочу вас привітати, хлопці, і подякувати вам за вашу нелегку працю. Взагалі хочу привітати всіх голубіводів України, які знають мене, яких знаю я. І з цим великим святом побажати їм всього на всього найкращого. І сказати їм такі слова, як «Любіть Україну». Вона у нас єдина, одна і найкраща країна у світі. І люди у нас найкращі, працьовитіші, найдобріші. У всьому світі, повірте, я знаю, у всьому світі. Якщо і хочу, щоб до їх приїхали хтось на роботу, то хочу, щоб приїхали саме українці, тому що вони знають, що ці люди їдуть працювати на совість. Так що нам є з вами чим пишатися, що ми українці. Тому хочу вас ще раз привітати з цим Воскресінням Господнім. Здоров'я, Божого благословіння вам. І вірте, все буде Україна. Всього найкращого вам. Стукайтеся яєчками, їжте пасочку, пийте 50 грам коньячку і моліться за те, щоб наші хлопці всі повернулися додому живими і здоровими. Всіх благ!